Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Пару днів назад ми пробували з вами PRINGLES зі смаком тадзікі. Так ось сьогодні ми попробуємо з вами PRINGLES зі смаком бекону. Бекон, новий смак, на каналі не пробували. Зацінимо, що він з себе представляє. Тим більше я поїв перше, ну десь їв за 26 борща. Не то так дві тарілки добрих з'їв. Але відчуваю зараз уже у 7:30 голод. Ну, не знаю, давайте все-таки приступимо до реакції, з'їмо ці PRINGLES зі смаком бекону. Тому поїхали до заставки, прореагуємо ці PRINGLES, новий смак. Знову ж таки, що їли пару днів назад, лише це новий смак. Коротше, поїхали, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Переклад, переклад, нема, нема. Добре, а ні, є. Ура! Чіпси картопляні PRINGLES зі смаком бекону, кону, кону. Давайте їсти. Та, let's go. Давайте вас попробуємо так поставити. Може, так буде крутіше. Я поставлю так. Так, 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 так. Ага, може, треба трохи підняти вверх. Підняти вверх. Так, не знаю. Ну чекайте, я поставлю вас тако. Чіпси PRINGLES. Бо мені треба трохи відрегулювати, розумієте? Надіюся, що розумієте. Все, поїхали їсти. Поїхали їсти ці чіпси PRINGLES. Так. Відкриваємо. Пахне беконом. Ми, до речі, сьогодні на стрімі їли чіпси Люкс зі смаком бекону. Це вже PRINGLES зі смаком бекону. Ох, ці бекони. Угу. З беконом дуже смачно. Ммм. За цю пачку 136 гривень заплатив. Дорого. Ну-ну. Мені здається. Ага, правильно, мені вже не здається. Стіл уже тут. Добре, раз так, раз так зніму.
Поки що 9 балів, смачно. Бекончик. Класний мукбанг. Коротше, поставимо вас трохи назад. Угу. Щоб краще було видно. Так. Чекайте. Добре. Нормально. Перевіряю.
Можете собі спробувати. Чіпси нормально. Я ж не знаю, куди вже туди її ліпити. Можете собі спробувати. Бекончик супер. То, що пити хочеться. Що це корова мочить? Надоело. Оцей смак смачніший, ніж той попередній, що ми пробували пару днів назад. Набагато.
Та йолки-палки. І скажіть, що ви цього не чули, ага. Нічого, заодно компотик вийму. Мішає знімати. Так. Чого ти течеш? Фу, тут пиво було. О. Трохи нахляпав. Буває. Кіт прийшов. Мабуть, захотів чіпси PRINGLES. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. О, це з приправою. Не йдеш. На стіл ти не йдеш. Приправа. Не знаю, чи лишати на YouTube Short, чи ні.
А. Це буде довге відео, уже кажу. Холодненький компот. Що? Дивишся на цю пачку і хочеться самого бекону, а не чіпсів. Так. Ну, що маємо, то маємо. До окулярів. Придурок. До окулярів кіт поліз. Я би йому дав зір. Треба від компоту повитирати. Губкою. Все одно мокро.
Ой. Можете теж купити собі чипсів і їсти разом зі мною. З компотом краще. Угу. Добре, лишимо на YouTube Short. Угу. Угу. А це зараз доїдаємо. І все. На YouTube Short, ну, трохи лишили пару чіпсів. Доїдаємо, коротше. Ну, кіт побіг. Ліпше так не робіть.
Ой, доїдаємо. Крихти. Коротше. Оцінив ці чіпси на 9 балів, може бути з беконом супер. То що в зубах забилося. О, коротше, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Ось такі були чіпси, 9 балів, можете собі попробувати. Купити зі смаком беконом класні. Що в магазині бачив Pringles Pizza. Це десь на серпень я візьму Pringles Pizza, ми спробуємо. Та. А на цьому все. З вами був Денис Дружній. Дякую, хто подивився до кінця. Хто додивився, пишіть "я додивився". Я перевірю, хто додивився. Ну, я знаю, що і до цього напишуть в коментарях, хто додивився до кінця, і пальчик вниз. Що мають лайки поставити, хто подивився. Ну, але додивилися, значить ліпше напиши, що ти додивився. Там теж напишуть, але ти ліпше напиши. Так я перевірю, чи справді ви додивились до кінця. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Ось такі, бачите, були класні, прикольні чіпси. На 21 хвилину поїли. 21 число на 21 хвилину, так? Молодці. Ось такі чіпсики були. Це на YouTube Short. З'їмо, та. Тому не знаю, коли ці YouTube шорти з Pringlesами вийдуть, бо то зараз заплановані інші з M&M's. Ну, коротше, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Всім гарного вечора, всім пока. Бувайте дружні, йоу. Поїли. О, супер, забагато. Забагато чіпсів, але нічого, поїв, пока.